Всім привіт! Слава Україні, рибаки! Вітаю вас на своєму каналі Травелкарп. І сьогодні в нас знову розпаковочка. Сьогодні ми будемо розпаковувати торгову марку Bounty від двохразових чемпіонів світу Івасишина Романа і Івасишина Ігора. Так що залишайтеся зі мною, підтримуйте україномовний контент, ставте лайки, підписуйтесь на канал і поїхали за посилочкою. Вам показувати, як я забираю посилочку, не буду в цьому відео, так як там, якщо я не помиляюся, 42 кг, загрузимо в машину, приїдемо в магазин і тут все вам покажу. Погнали! Все, друзі, забрав я пакунки, їдемо в магазин. Все, ми в магазині. Зараз будемо розпаковувати наші посилочки від торгової марки Bounty. Так, на стіл ставити не буду, вони тяжкі. Ну, скільки я вже займаюся відправками товару, ще такого не бачив. Перепаковано, перевірте вміст. Так що будемо разом і перевіряти. Так що відкриваємо першу коробочку. Так, ножом я не прорізав, случайно. Ножницями, кажу, ножом. Ніби ні. Опа, у нас тут тигровий горіх. Тигровий горіх. Конопля 5-кілограмова. Такі паковани. Зараз посчитаємо, скільки повинно бути: 15 пакетів тигрового горіха і 3 пакета коноплі. Коноплі я вже бачив, є 3. І тигрового. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Думаю, буде в цьому слідуючому ящичку. Ну, тут конопля, все зернові. Я завжди користуюся коноплею і тигровим горіхом. І друга коробочка. Так, будемо акуратно, щоб щось не пошкодити.
Так, накладні. Ого, тут у нас смайлики, байрактари, круасани, метод мікси і стік мікси. Так що це зараз буду я викладати на стіл наш і все будемо дивитися поближче і все вам покажу. Тут багато. Тік-таки. Ну, все новинка від Bounty 2023 в нашому переможному році. Так що все зараз викладаю і все дивимося поближче. Все, друзі, розклав я. Тепер можна і їхати на рибалочку. Отримали ми круасани, байрактари, також колобок, тік-таки і смайлики. Все зараз покажу вам поближче. Щось собі візьму на риболовлю. І на рибалці ми вже відкриємо сезон карпа 2023 на прикормку Bounty і на насадки також Bounty. В метод міксах нічого не змінилося. Це в нас 4 в одному. Рибна серія Bloodworm мотиль. Всередині в нас є мірна ложечка, активатор кльову, флюро рідина і ліквід. Хто не знає, дивіться відео, в мене є на каналі, як його замішувати. Так, по метод міксам все. Тоді по стік міксам. Стік мікс у нас нові. Це новинки в 23-му році. У мене є ще один з 22-го року. Зараз відкриємо що той, що той і подивимося різницю. Так, є в нас два стік-мікса. Цей зліва стік-мікс 22 року, цей справа стік-мікс 23 року. Зараз відкриємо і подивимося, яка в них різниця. А різниця в них дуже є велика. Відкриваємо 22 року.
Ще не можу відкрити. Опа. Відкрили. І бачимо, у нас тут є пильчик 4 мм, 2, 1,5, 3 і куски варених бойлів. І все засипано активатором кльову. Ось такий був стік-мікс в 2022 році. Тепер дивимось в 23-й. А тут подивіться, яка краса. І це в нас два однакових стік-мікса Redfish Blackberry. Тут у нас виходить 6-мм варені бойлики, пельчик, 2 ліквіда Redfish Blackberry і один без назви. І активатор кльова. Так, і звичайно, перше запитання буде ваше таке, як ним користуватися. В минулому році цей стік-мікс тільки треба було просто ПВА-сітка або ПВА-пакети, набиваєте і все, і використовуєте. В цьому метод міксі в новинці 2023 у нас є дві рідини. Одна з етикеткою, це амінокислоти, які рибі потрібно, це Redfish Blackberry. І є без назви, це в нас рідка їжа. Також рибі потрібно. Як використовувати? Якщо вам потрібно закидати швидко, там через 15-20 хвилин, просто наливаєте звідси чуть-чуть і звідси трішки. Все, перемішали і забиваєте вашу сітку. Якщо вам потрібно ловити буде через 3 години, там, то можете все заляти, перемішати і поставити його, щоб він в себе все впітав і трошки висох, щоб не був мокрий, бо він буде ліпитися, а це недобре. От такий у нас метод мікс, новинка у 2023 році. Я відкрив і буду ним користуватися на риболовлі. Зараз переходимо на наші попапчики.
Там дуже-дуже цікаво. Так, пройдемося по папчиках. Це в нас круасани. В принципі, по запахам тут кукурудза, пінепл. Також є, що в нас тут ще є? Ейстерфрут, оранж і також колобок. Ну, колобок мені дуже сподобалась насадка. Правда, я ще не використовував, але вже собі відклав. Флюро Вафтерс. От також такі у нас кольора. Є Байрактар, це проти раків. Також тік-таки і колобок. А, ні, це смайл. Смайл і смайлики. Я собі вже відклав я от таких 4 коробочки. Це тік-так, смайл, круасан і колобок. Якщо по запахам, ну, я в запахи не вірю, але вам скажу, це пінепл, тигровий горіх, пінепл і ейстер фрут. Говорять люди, що тік-так лопає, тріскає надвоє. Зараз попробуємо надягнути його на волос. Правда, нерівно я пробив зразу, ну нічого. Я думаю, що це все добре. От такий у нас гачок. Це мікса вісьмерка. Правда, мабуть, він буде завеликий для цього попапчика. От все. Така насадочка. Ніде нічого не тріс наш попапчик. І все ідеально. А вже тестити будемо на рибалці. Я не в'яжу зразу поводки, а роблю заготовки. А на риболовлі вже підбираю насадку, презентацію, яка подобається рибці.
От таке, друзі, у нас вийшло відео. Ніби все вам показав і розказав. Більше зможу показати на водойомі. І слідуюче відео у нас буде відкриття ловлі карпа в нашому переможному 2023 році. І поїду я на дикарь. І буду використовувати в першому відео продукцію від компанії Bounty. Це буду я кормити пилящими вареними бойлами, пелець, заливати все ліквідом або фрешом. Ловити будемо флетом і будемо використовувати метод мікси. А ви, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент, підтримуємо наших хлопців на передовій, допомагаємо їм, рухаємося до перемоги. Все буде Україна, ми разом сила. Всім мирного неба, здоров'я. До зустрічі на водоймах. Всім пока!